Два.
Всім здорово, чуваки, ви на каналі Холі Б'юм. Сьогодні ми продовжуємо грати з, з моїм Макс... другом Максульдом Інсульдом Майнкрафт.
Ну і непогано.
Яким інсультом? Інсультом.
Інс... Тож інс...
Інсультом.
Там лисичка.
Яка лисичка? Ре...
Піпічка.
Реально лисичка є?
Да.
Лисичка піпічка.
Ой. Йо.
Я ніколи лисичок в Майнкрафті не бачив.
Ти, а в них ще дві породи є.
Да.
Я що, блін, знав? Да я...
Позор.
Йо.
Позор тиждень грати в Майнкрафт і не знати про лисичок.
Яке тиждень вже, я вже...
Не здохну, не здохну, не здохну.
Я вже півмісяця.
Місяць граєш.
Боже! Ну не здохни, ну чел!
А ти знаєш, що бджілки існують?
Да.
Знаєш, що білі медведі існують?
Давай, давай, я тебе погодую.
Да.
Страж.
Так, ладно, да, все, иди.
Варден.
Я лисичку погодував.
Да иди на. Серьезно?
І що, приручив?
Да. Не, не приручи, їх нельзя приручити.
Да, кстати, тут нельзя їх приручувати.
Ну, кстати, да.
Я їй просто ягод дав.
А в мене біля мене тут лисичка ще одна.
А в, пре- в пре- е, первоапрельському обновленні можна було візера приручити.
Бе!
Да, він- і на ньому можна було
Я знаю.
Да, кстати, це да.
кататись.
Прикол.
При- Прикольно? Так, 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 так.
Ну, то ж первоапрельське. А ще можна було е, свинку на свинку покласти.
А це що, книжка?
Це зачарування за сто, на стол на зачарування, да.
Стол зачарування.
Угу.
Так.
Та в мене нуль алмазів я добув.
Бель. Мені надо палки для лестницы.
Кстати.
То есть, якщо ти підходиш, то типа книжка відкривається, коли відходиш, закривається.
Ні. Ну вона, кстати, слідить.
То просто, якщо що, то ти.
Кстати, да, вона слідить. Це можна на серверах як імбову ловушку на невидимих челів робити. Що ти такий сидиш, він підходить, а книжка за ним слідить.
Бо вона, бо книжка бачить все.
Да, всі, всевидящее око книжки.
Книжка. Блін.
Так, окей, зараз я оце все за... Блін. Так, окей.
Всевидящее очко книжки.
Зараз, якщо що, не- тобі в хаті нічого не треба, а хоча подождеш.
Адок, сьогодні піду я в адок.
А ти де?
Я отут.
Угу.
Задок, сьогодні піду я в задок. Задок, сьогодні піду я в адок.
Опа, забираємо.
Адок, сьогодні...
Так, це я.
Сьогодні піду я в дворец испытаний.
Не, ти впав?
Що ти робиш? Не...
Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, даба, даба, меджикоми, дуби, дуби, бо.
Як ти зараз доберешся отуда? Ти мені скажи. Що ти делаєш? Ну не роби ти, алло.
Чипи, чипи, даба, даби. Чипи, чипи, даба, даба, руби, ру.
Все, тепер можна.
Кап!
А, ти рішив получше просто нам зробити?
Да.
Я пішов вбивати вітреців.
Просто щоб удобніше було. Ось тут це капець якийсь.
Так, ну я пішов до уровні проходити.
Таке їда в мене є.
Ні, ну, в принципі, тут дуже хорошо нам жити.
Ну да.
Кстати, в, цьо, е, е, в цьому дворцу испытаний дофіга таких комнат секретних.
Я знаю.
Я одну, кстати, знаходив.
Я тоже.
Ну і тут я бачу. Всегда, всегда, де є оця от решетка, там може бути секретна комната.
Вау.
Так.
А я кудись, короче, піду тут.
Але тут нема.
Щось.
Я, кстати, лисичку побачив вроде бы.
Короче, я знаю, що вона там є.
Молодець.
Так, короче, все, го, кудись, короче, підемо по добудемо ресурсів трохи.
О, медок!
Я тебе просрав.
Медок! Пчелка села на цветок.
Ну, ну,
А, це соти.
Блін, я думав, що це ти, а це лисичка.
ну, блін.
Медок! И пчелка села на цветок.
Ти серйозно? Ну як ти мене так вічно просираєш, а?
Максуда, помнишь?
А я не знаю. Стоп, ти, ти десь в морі?
Да.
Максуда, помнишь?
Я.
Я твій нік бачу.
Блін.
Максуда, помнишь?
Вот я.
Я бачу, все, я пливу з тобою.
Помнишь?
Що?
Блін.
А, медок.
Медок.
Пошел, пошел.
Пчелка села, э, пчелка села на цветок.
А, пчелка села на цветок. Медок.
Ладно, тихо.
И пчелка села на цветок.
Та ну хватит, блін.
Открываем сокровищницу, из нее всякое говно выпадает.
Не, не всегда. Иногда бывает хороший дроп.
Но мені всегда алмазні нагрудники випадали.
О, лава, лава, то, что надо. То, что надо.
О, можна піджарити щось? А
У
Нет, мені надо просто
що?
мене в кінці другої
забрати її.
А.
серії вообще там разнос був.
А, щоб ти там пожарив.
Нет.
А нахіра вам лава?
Я ніфіга не бачу.
Просто мені надо лава.
А я просто ніфіга не бачу.
Щоб сам здох. Ну ладно.
Щоб якщо це, якщо мені я зг- загублюсь десь, щоб тако здохнути і там вдома возродитись.
Короче.
Отак. Бо ми вдома возрождаємось.
Ага.
Опа.
Ладно, я готов.
Угу, понял.
Давай, врубаем.
Я тільки за тобою завжди буду ходити.
Я без щита!
О, тростник!
Поздравте мене.
Імба!
Я пішов сражатись без щита. От я дебіл.
Ти я не дебіл.
Та нічого, тут я вже сто раз сражався.
<laughs> Ну боже, ну я як обично тебе не знайду.
Я здох.
Ні, я тебе бачу, в принципі.
Пацани, я здох.
Молодець.
Сахарний тростник є. Що?
Я тебе бачу, нічого.
Я здох. Вот блин.
Ти мене в АФК стоїш, кстати. Мене залагало, короче.
Это, блин, ну медна дверь. Я заб...
І в тебе.
Я забираю свою дешевку и ставлю настоящую медную дверь.
Так, стоп. Стоп.
Это просто! Я, ну, блін, друзі, ідеально. Мене, короче, вибило, і тепер, і тепер все, і тепер все, капець.
То давай ти кожен на своєму серваку.
Я не буду тепер поки далі продовжувати, продовжувати знімати.
Ну я ж на своєму серверу.
Короче, всім, всім пока.
О! Йо, я.